Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми в центрі. Йдемо подивимося на ринок вернісаж. Що там цікаво продається. Так. Тут багато речей.
Застібни доверху, візьми. Володя, дай мені, дай їй, або там є прищепка одна. Тобто йди обійди, і, ну одну візьми собі доверху, прицепи, бо це не йде. Бери дві.
Питання в другому, як її відцепити.
Ну не рухати. Зараз воно несе прищепку.
Яка чорнильниця гарна з конем. Праска яка. Просто сотні товарів. Так, сонечко вийшло, тепер все відбивається. Монет царських море. Це все срібло.
Ну, застігни мені його.
Цепочок море.
Роман, дай двісті гривень.
Ну, якось так має бути.
Напевно.
А я щось не забув.
О, воно випаде, і я стану нищебродом.
А, я на стовпику знайшла. Я звідти.
Чарлі Чаплін.
Та картина що не цікава. Як то мені застігнуло?
Та йде мама.
О. Що що?
Йдемо сюди. Мільфіору багато. Нагадую, ринок вернісаж. Це торгує два брата, Роман і Володя. Якщо когось щось цікавить, звертайтеся, маю контакт. Ось такий пожарний шолом з латуні. Так, клеймів не вижу, тут трошки дерев.
Я надумала до вас вернулася.
Та я тут, пані, подивіться сюди до пані, пані.
Ну там, там.
Зараз вам дам гроші.
Такі сувенірні пістолі. Старі фотографії.
Кого є гроші, то є.
Набори.
Той керує світом. У нас є гроші.
І пару статуеточок.
Все починається з Собі, будь ласка, поставте туди. Ну, дякую. Та де не буде? Дві двісті. Дві двісті. Може, дві двісті. Дві тисячі двісті гривень.
Скільки у вас зараз грам срібла?
Е, Вироби. Дивіться, ці скульптури по, по три
За вироби все залежить.
Mm.
тисячі то віддаю.
Ну тут, тут його просто кілограм. Ось такі гранати.
І воно буде тоді в класному стані. Бо це треба, ви ж знаєте, воно всі, всі дуже рвалося бронзовкою покривати.
Гарні. Ще треба трохи почистити. Шкода, сонце заховалося, воно б на сонці зараз було взагалі красота.
Мене тільки не знімай.
Добре. І шки має.
А на що вам ті фотики?
Ось такі козаки. Ви самі робите, да?
Так, так, то мої роботи.
Така дівчина красива. Ще такі речі є.
Одної гармоніки не треба.
Там питається, там продає. Така черепаха. Качечка. Є такі лопатки для взуття. Шампура.
Мені треба ще. Мені треба ще по моїй лінії.
Болтики.
Твої ми вже купили, мені треба купити відпарювач.
Трошки мельхіору. Не знаю. Це у нас таке. З другої сторони. Такі маленькі фігурки. Зі скла. Такі мацьопенькі, мацьопенькі.
А яку ціну? Ось так приблизно ті малесенькі самі.
Маленькі по шістдесят гривень, більші по сто п'ятдесят.
А.
Ще більші отакі от, там, ну, отакі, там такі, вони по двісті гривень.
Угу. Тобто від шістдесяти до двохсот гривень, так?
шістдесят маленькі, потім переважно всі по сто п'ятдесят і великі по двісті.
Угу, дякую. Песик гарний. Змії дуже гарні. Що таке є? Прялки старі. Топори. Дуже гарна статуетка. Важка десь чотири-п'ять кілограм. Це була лампа настільна. Її можна все доробити. Ну, бронза така. Гарна деталізація.
То Франція.
Франція?
То вони таке литво робили.
Французи таке роблять.
Та ти дивись, ну знов капає, ну що це за свинство? Я за тої машинки, що мені в машинку накапає.
Така гармата.
Ручки в іконі аж.
Ну, не знаю. Шинка.
Тут просто, скажімо так, от халцедон, наполовину агат, наполовину сердолік.
Дощик починає падати.
От. Але сердолік, в принципі, це є агат рудого кольору.
Натягаю парасолю знов.
Тут уже слово агат, сердолік, це залежно від е, забарвлення. От. Так само, як, знаєте, кохання, то є.
Такий самовар на дровах.
А, це сердолік? Ну, в принципі, теж, так, сімейне щастя. Кохання, так. Бо я думав, рожевий.
Буде, буде. Я так тимчасово парасолю поставив.
Старі замки, ключі.
Тільки ставлю і знімаю, ставлю і знімаю зараз.
Кафля. Бачите? А, тут ще дядя Володя торгує. Там дядько Олександр.
Що ви? Знов не веде?
Це є імітація місячного каменю, а
Продають Оленці десять тисяч.
Він так спеціально отак ту воду ставить, щоб мені там щось впало в ту воду.
Ні, ні, не впаде нічого.
Добре?
Так, так, ви спеціально.
Агат, агат, натуральний, так.
Дай, о, пан Олексій прийшов, радійте, люди. Пан Олексій при- прийшов, люди, радійте.
То так дядя Володя у нас їх зустрічає. Значки різні. Це таке старе. На запчастини може комусь щось потрібно. По монет.
Основна робота. Пан Олексій, дивіться, яка людей, людей ложка такого з написом було.
Дзвіночки.
Тобто вона є. А він хоче. Ой. Ой, він хоче тисячу гривень. Я думаю, не буду давати, бо тут. Значить, ложка, то воно написано, ну так по пам'яті, Бейтенгун.
Дивіться, я можу вам показати, як відрізнити агат від е, подробки.
З другого боку написано генерал Герман Гьорінг.
Берете або кремінь, або кварц гострий, і по ньому задавлення прямо.
Герман, генерал Герман Гьорінг. Більше нема ні свастик ніяких,
Агат ніколи прямо не подряпає.
Все.
ніяких, що то Герман Герман, має, то має бути Люфтваффе, щоб якісь мають бути ці, як його.
Якщо когось щось цікавить, звертайтеся. Маю контакти продавців.